Дорогий Отче Небесний, з усією вірою і благоговінням звертаюся до Тебе в цей момент. Прошу Твоєї милості і любові, щоб Ти мене оберігав і захищав від усіх втрат, які можуть з'явитися на моєму шляху. Господи, дай мені силу і мудрість, щоб сприймати всі випробування життя з вірою та надією. Веди мене через труднощі, вказуй шлях у моменти заплутаності і невизначеності. Святі, які завжди поруч із нами, закликаю і вас. Оберігайте мене своїми молитвами, будьте моїми заступниками перед Богом. Допоможіть мені знайти вірний шлях і розуміння в часи змін і викликів. Нехай кожен крок, який я роблю, буде під Твоїм благословенням. Нехай мої вибори будуть мудрими, а мої дії виправданими. Узари мої долі світлом Твоєї праведності, щоб я міг бачити Твій шлях у всьому, що роблю. Дякую Тобі, Господи, за все, що Ти робиш для мене. Моє серце сповнене довірою до Тебе. Ім'я Ісуса Христа, мого Спасителя і Захисника, молюся. Амінь.